Добровільно полетів в оточений Маріуполь на допомогу братам з Азову. Е, е, тримали оборону міста, а після вже по команді головнокомандуючого здались в полон, де я пробув тринадцять місяців. Я відчував, що типу, ну, скоро буду вдома і все. Тобто не було ніякого страху, переживань. Типу. Коли навіть на прийомку заїжджали, там пацанов гатили, типу, то я думаю, ну я думаю, типу, що, що у нас типу, просто так відпустять, типу, ну зараз та, та, та відправлять на обмін. Типу. І постійно так собі накручував, типу, та щас, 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 і будемо вдома, щас, щас, і будемо вдома. І так весь полон, коротше. Я для себе розділяв категорії людей, типу, були, ну як категорію, одні лояльні, а інші, типу, їм давай, не давай команду, все одно вони будуть знущатися. Типу. А ті, які лояльні, якось адекватно до нас відносились, там, де були команди нас бити, вони імітували, де не було команди бити, то не били, просто спілкувалися, якісь питання задавали. Ну, зрозуміло, що у них там пропаганда працює, вони намагались там щось, якусь свою тему нав'язати, деякі, а деякі усвідомлювали, що це відбувається і що по факту вони просто нас хочуть захопити. Я не думав про те, де я зараз знаходжусь, планував майбутнє. От один із планів майбутнього був страйкбольний клуб, про якого ми з Антоном спілкувалися, розмишляли, думали, як це зробити. Там ще про якісь там бізнеса думали, думали про те, чим ми займатися будемо, будемо, спілкувалися про те, як, що ми будемо робити, коли повернемося додому. Потім аналізував свій минулий досвід, там, досвід там, Антона, там, інших хлопців, просто сиділи там, сидиш і обспілковуєшся щось. І не задумався про те, що, не задумався про те, де я зараз знаходжусь. Для мене турнір – це можливість підтримати мого друга. Коли він повернеться до нас на рідну землю, то в нього як мінімум буде чим займатися. І він зрозуміє, що наша мрія, про яку ми мріяли в полоні, збулась. Перша команда – це Матвійшин Марта, Матвійшин Захар. За чотири хвилини що вам треба зробити? Перше – знешкодити свого опонента. За кожного знешкодженого опонента дається п'ять балів. Друге – зберегти власний прапор. За збереження власного прапору ви також отримуєте двадцять п'ять балів.
Три, два, один, старт! Старт!
От зараз проекти допомагають тримати чистий розум. Якщо я нічим не буду займатися, просто, напевно, або сп'юся, або скурюся, ну, типу... Ну, я, ну, от є просто про в мене так, типу, от просто справа займатися, розвиток, займатися, відпочивати, ну, планувати відпочинок, якось голову розгружати.
Е, ось. Хочеться, щоб цей проект був не просто типу, фінансовим, а був ще якось допомагав нашому суспільству, допомагав армії. Але по факту страйкбол вже є е, інструмент, який за допомогою гри навчає суспільство, ну, в форматі гри якоїсь військової підготовки. Тому страйкбол закриває цю тему, ну, закриває цю якусь і мою внутрішню потребу, і, і потребу взагалі соціуму. Ну, а наступний фактор мого е, друга, який служить в спецпідрозділі, є потреба в м, цих сканерах відеосигналів F P V. Е, поставили мету зібрати п'ятдесят одну тисячу гривень, тобто якраз виходить там на два сканери, вони може коштують двадцять п'ять п'ятсот, здається, ну да, десь так. Ось. І зараз по максимуму збираю охочих, як страйкболістів, так і просто бажаючих, тих, які грали, не грали в страйкбол, для того, щоб в форматі гри, в форматі гри допомогти от моєму другу отримати ці сканери F P V.
Зараз яка? Де головний суддя?
Щас пістолет.
Що то все відбуває? То була зараз п'ята, шоста, правильно?
Чотири, три, два, один, фініш. Найближча мета – це набрати людей, купити моєму другу сканер F P V. От я прям дуже буду радіти, коли я йому наберу, коротше, друже, куди відправляти, коротше.